Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті шосте заняття, тема якого числові послідовності та способи задання послідовностей. Отже, що називають числовою послідовністю? Припустимо, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Це в нас йде послідовність натуральних чисел. Тобто це перша послідовність, що ми з вами задали. Послідовність натуральних чисел. Або ж, скажімо, одна друга, одна третя, одна четверта, одна п'ята, одна шоста та інші. Це в нас послідовність дробів з чисельником один. Це другий вид послідовності, який ми з вами задали. Або ж, наприклад, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім та інші. Це ми задали з вами послідовність, у якій кожен наступний член на у два рази більший за попередній, тобто множений на два. Дивіться, два помножити на два – чотири, чотири на два – вісім, вісім на два – шістнадцять, шістнадцять на два – тридцять два, тридцять два на два – шістдесят чотири і так далі. Тобто, таким чином можна задавати послідовності. Може бути послідовність, скажімо, учнів у вашому класі, наприклад, коли ви розрахуєтесь на перший, другий, да? Тобто це також іде перша послід-, певна послідовність, у якій ви розташовані у певному порядку. Або, наприклад, в е, шкільному журналі, як ви розташовані, у якій послідовності, тобто також один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі, в залежності від кількості дітей у вашому класі. Або ж у школі, якщо також є певний журнал успіваємості, цілком за усією школою, то це і називають числовою послідовністю. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишилися до мене запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.